Отче Михайло, у вас проводиться діяльність така благодійний фонд, як «Карітас», і неодноразово вони показували свою роботу. <clears throat> І зараз випала така нагода, у Львові є лікарня, де можуть надати ліжка для нашого району, для нашої лікарні. Що для того потрібно?
Дякую, слава Ісусу Христу, дорогі золочяни і всі, хто нас бачить і тут в Україні, і за кордоном. Наша організація, благо, такий благодійний фонд «Карітас-Золочів» вже давним-давно працює в таких аспектах благочинності. Взагалі-то ми як філіал такий всесвітній є, так, але завдяки пожертвам людей ми стараємося допомагати різним верствам населення, в тому числі ми донедавна мали такі акції, зараз маємо можливості надати допомогу з одежею, взуттям може менше є, бо так, але частково і одяг, і інші речі для людей таких найзбідніліших. Так, також ми допомагали лікарні у придбанні нещодавно спільно з французькою українською асоціацією, надали можливості через Золочівський Карітас в лікарню Золочівську двадцять ліжок, винники ліжка, і завдяки нашим добродіям ми можемо такі проекти здійснювати. Власне, тепер є дуже гарна акція. Я би хотів закликати всіх небайдужих насамперед, що ми всі живемо тут в Золочеві, чи, можливо, багато людей, які виїхали десь за кордон, але залишилися їхні рідні і близькі. Розуміємо, що в жалюгідному становищі є сьогодні е, дуже багато установ, в тому числі і лікарня, які ну, не можуть ні ані ремонт зробити, ані забезпечити на рівні держави всім необхідним, тобто ліжками і так далі і тому подібне. Ми маємо можливість зараз за півдарма дістати в досить ще нормальному, досить хорошому стані багатофункціональні ліжка, які е, є люди, які у Львові, ну, скажімо так, десь лічебниця, якої ми можемо взяти ці ліжка, які вони там мають, а для нашої лікарні Золочівської вони дуже гарно пасують. То є приблизно близько тридцяти шести ліжок багатофункціональних, такі трансформери. І ми маємо тільки заплатити лише за транспортування, то є тисячу євро, значить, тому що ми мусимо їм компенсувати, вони десь дістали інші, ну так є, значить, хтось дістає звідси, готові віддати ці ліжка. І ми таким чином хочемо зробити акцію, звернутися до всіх наших директорів організацій, долучитися до цієї благочинної організації. Ми висвітлимо всіх, всі організації, хто долучився. Ми будемо, звичайно, що звертатися і на радіозавод «Електроконтакт», і інші агрокомплекси, То не є велика сума. Я вважаю, що на сьогоднішній час здоров'я є важливіше, ніж будь-які фінансові чинники. Тим паче, що це може попасти будь-хто в Золочівську лікарню і не лежати на тих спружинових ліжках, що там аж підлогу дістаєш. Тому що не, не то, що вони погані є, але то, що е, немає такої дійсно серйозної державної програми, щоб забезпечити і вилизати, так як в цій Європі кожних п'ять років вони там роблять нові е, ці речі, віддають десь таким країнам, як нам, Румуніям і, і так далі, а натомість е, купляють собі нові речі. Ми собі не можемо цього дозволити. І тому, співпрацюючи з лікарнею Золочівською, ми також хотіли би закликати всіх небайдужих через ЗОЛОЧІВ.нет, якби е, хтось має прямий контакт чи до е, працівників Золочівнету, чи до нас, Золочівський Карітас, чи до мене особисто, тут звертаюся не як там декан Золочева, звертаюся навіть не як капелан, а як директор е, Золочівського Карітасу. І прошу всіх небайдужих, так каже, світ по копійці чи світ по нитоці бідному на сорочку. Це не є для когось. Ми завжди дбали е, за всіх, знаєте, ми на схід, на захід, на північ, на південь. А також забуваємо, що ми маємо ще тут потреби насущні для нашої Золочівської громади. Не можемо бути байдужими. Я навіть є радий закликати е, парохів великих церков в Золочеві, які би могли долучитися е, до цієї акції. І так по копійці, по копійці ми собі збудуємо також е, хоча б мінімальні умови, бо ніхто не знає, чи де він завтра може попасти, не дай Боже, форс-мажорна ситуація, в яку ситуацію і, і в яку лікарню. А ми мали оці вже двадцять з чим-то ліжок, ну вони розійшлися, ми зробили репортаж завдяки також Золочівнету про те, що ці ліжка зразу розійшлися в реанімацію, в травматологію, десь інші такі найбільш е, необхідні місця, тому що вони там міняють положення, ці ліжка, вони так як трансформери. І е, завдяки тим ліжкам, ну, я думаю, не суть справи, чи вам подякують, чи мені подякують. Ми не працюємо на подяку, ми працюємо на, на там, Боже бачить. І стараємося те, що можемо зробити. Тому всіх небайдужих, будь ласка, чим скоріше, бажаний варіант до кінця цього тижня. Е, ну, можемо сказати, що менше більше ми вже в ціні сто євро ми маємо. А то вже старт є, знаєте, хтось дає перший і каже, а, ну вже як вони дали, то я вже також долучуся. Тому дуже-дуже вас прошу, ми, я зробимо рекламу, зробимо всі, висвітлимо, хто дав, скільки дав, нема питань. Тільки треба чимнайшвидше це зробити, тому що свято місто пусто не буває. Звичайно, що такі речі, вони аж гаї розійдуться. Так що, будь ласка, підтримуйте нашу пропозицію, і ми зробимо подальший репортаж, куди ці ліжка підуть, як підуть. Ну, звичайно, на Золочівську лікарню. І тому щиро дякую за можливість висловити свою думку і показати нашу діяльність. Також всіх бідних запрошуємо, хто там є, має потребуючий. Можливо, ви знаєте таких бідних. А може хтось хоче принести, перебрав свої шафи і вже міль там не доїла. Ну, то ви вже можете то не нести, але те, що ви таке ще можете вдягнути, але воно двадцять разів перекидається, то принесіть до нас, ми знайдемо йому призначення, або одні, знаєте, каже, світ одною рукою дає, другою забирає. То ми так само одною рукою хтось нам дає, приносить, а другою рукою хтось приходить і забирає. Бідні люди приїжджають навіть не тільки з Золочева, а навіть таких, яких ми і не знаємо, вдіваються, не просять гроші, але просять вдягнутися. Дякую всім, будьте здорові. Святом вітаю всіх. Слава Ісусу Христу!